А! А!
Ох, що це за місце? Може, Цыпленка ще зробимо.
Що це?
Ай. Де ми?
Пі-пі-пі. А, що? А?
Він каже, те, що можливо хтось там саме біля магазину нас жде.
Ну, давай.
Також тут саме якийсь монстр, і він типу робив зомбі-апокаліпсис, він думає. Але окей, давай-ка знайдемо, можливо, того, якого ікс нам треба.
Ну, пошли. Давай, йдемо. Бінокль в тебе є?
Да.
Круто.
Блин.
Так. Йдемо.
О, хороше.
О, а це хто?
А це хто? Не понял.
Добрий день, а ви хто вообще?
Добрий день. Подожди, ти хто? Ви хто?
А ви хто?
Дід, ти хто, а ви хто? Стрілять зараз буду.
Нам сказали, те, що тут є той, хто нам треба.
Те, що як це війна.
А хто вам треба? Говори.
Я не знаю.
Монстр
Він DAVID100K, я Матвій 500K.
Ми впали з, блін, з літака сюди. Ми взагалі не знаємо, що це і де ми.
А. Блін, ну я ось продукти купляв. А чого ви тут мініган брали, алло? Я його купити взагалі хотів.
Тут не було мінігана, тут тільки РПГ-17 була і все так.
І так їх хтось купив.
Ой, блін, переплутав.
І так їх хтось купив.
Ну так, РПГ було,
Та її хтось купив онлайн.
Їх хтось купив онлайн.
Їх хтось онлайн купив.
Я чув, те, що як це ми вам треба, і те, що ми якось вас знаємо.
Ага.
Демін?
А РПГ тоді де? Воно тут наче було.
Демід? Демід? Я тебе щось помню.
Ти теж наче щось припоминаю. А хто ти взагалі?
Ну, це Матвій. Матвій 500К.
Ні, такого не знаю, а Давіда знаю. Тебе наче припоминаю.
Це заслужений шериф.
Я працюю в САС або щось.
Це шериф?
В
Світова армія захисту.
Да.
САЗ.
Шерифів я не долюбляю.
Откуда в тебе мініган і дробаш сразу в кармані? Ти
Ката.
Я таких не долюбляю, як ти.
Що це таке?
Що це таке?
Думаю, якийсь тут саме монстр існує.
Ага, нам казали, що тут монстр.
Ну, якщо монстр, я вам допоможу його вбити.
Ага.
Тут нібито хтось є.
Перепутав М16 з М12. Куди ти літаєш? Що ти за прибори такі?
Я думаю, як це він ще один агент САЗ.
Паркур.
А, сиреноголовий! На! На!
О, ні.
На! На! Ох, ми його вбили!
Ой, що таке стається?
Я чуть не впав! А! А! А, що? Де ми?
Що сталося? Ми врятували світ. Все.
Ми врятували світ!